Дійсно, що дуже важка гра. Я задоволений хлопцями, проявили характер в другому таймі. Чому? Тому що в другому таймі в нас, ну, давайте відверто, майже нічого не виходило, не виходила контргра. Дуже швидко втрачали м'ячі, і за цього ми відчували постійний тиск команди суперника. В першому таймі, ви розумієте, ми могли закрити гру ще в першому таймі. У нас тільки передумов було для взяття воріт, що не йшов десь там останній, передостанній пас. Але, розумієте, ми стільки настраждали, що я думаю, що це подарунок, ця перемога для хлопців за те натхнення, з яким вони працювали.
Власне, була заміна в першому таймі така швидка через травму. І швидко команда перебудувалася. Виглядала, знаєте, як план Б, і бистренько, швиденько увійшли в нього і в гру. Далі продовжили.
Ну, дякувати хлопцям, не всі готові у нас на хорошому рівні зараз. У нас майже на кожне місце є по два чоловіка. І, ну, в принципі, це не було складно для нас, навіть якщо випав один футболіст.
Ви говорили у другому таймі, ну, власне, не виходили практично нічого. А чому, на ваш погляд?
Ну, мені важко, не тримався м'яч, десь бояли трошки ризикувати. Якщо в першому таймі хлопці молодці ризикували, завжди на м'ячі грали, ми спокійно проходили за рахунок одного-два дотики середину поля і вибігали, розумієте, ми нічого не дали створити, крім стандартів команди Олександрії. В другому таймі от у нас якраз це не виходило. Ну, віддати належне Олександрії, вони додали, зробили заміни, почався шалений тиск, але в принципі, те, до чого ми готувалися, так воно і було, що ці довгі передачі, ми до цього все готувалися, але, ну, в кінці, можливо, нам пощастило, ну, ми ж це не приховуємо, але я думаю, що хлопці заслужили цю перемогу.
Танчика поміняли по ушкодження Сидуна, і, власне, ось за підсумками цього матчу, можна сказати, втратили двох футболістів.
Та я не думаю, що так вони несерйозно. Я думаю, що хлопці до наступного матчу є 8 днів. Я думаю, що хлопці відновляться. І ви ж знаєте завжди, що переможців рани загоюються дуже швидко. Я думаю, що вони підійдуть до наступного матчу, ну, в повному порядку.
Помічали тенденцію, що «Епіцентр» краще грає на виїзді, ось, власне, всі здобуті перемоги гостьові?
Да, помічаю, розумієте, ми відверто 2 місяці були якісь такі незрозумілі турбулентності, але трошки ми налагодили свою гру, там деякі моменти, корективи внесли, і зараз ця гра нам приносить успіх.
Цей поєдинок для вас точно буде пам'ятний. Сьогодні ви вперше в основному складі. Як воно?
Да, дякую, дякую за привітання. Звичайно, приємно, тому що я багато працював над цим, щоб вийти в складі. От, тренерський штаб мені довірив. Але я хочу подякувати всій команді, тому що ми билися і, я думаю, заслужили на перемогу.
Як думаєте, тренер залишиться задоволений вашими персональними діями?
Ну, це вже його треба питати. Головне, що ми виграли. Я кажу, я задоволений командою, задоволений настроєм, тою самовіддачею, якою ми виходили. Я думаю, що все буде добре в нас.
Давайте по грі. Перший тайм здавався епіцентру легше давався, а ось другий вже набагато складніше.
Так, звичайно, тому що Олександрія перебудувалася, як на мене. От. І ми трішки сіли, тому що ми вигравали 1-0. Якби, мені здається, ми би більше йшли вперед, накривали, то могли б трішки і попастись на цьому. А так ми грали від оборони, старалися атакувати, але ще ж кажу, Олександрія має досить хороших гравців, і вони нам не давали то робити, що ми би хотіли, тому так сталося.
Дякую, успіхів. З перемогою. Власне, сьогодні «Епіцентр» та Олександрія сусіди по турнірній таблиці, але персонально для тебе цей поєдинок і інший принциповий, адже ти грав за Олександрію.
Дякую за привітання. Да, на даному етапі ми сусіди, але все одно для нас кожна важлива ігра, тому що ми дебютанти в вищій лізі, старт у нас, м'яко кажучи, був невдалий. Зараз по чуть-чуть, по чуть-чуть ми шукаємо свою ігру і справді приємно перемагати тут, тим більше зіграти на ноль. Я в Олександрії багато часу провів. Це для мене, можна сказати, рідний клуб, тому дуже приємно це зробити тут.
Як відчувався цей поєдинок, бо було, здавалося, що забагато зайвих нервів на полі з боку обох команд.
Справді, перших 15 хвилин в першому таймі дуже важкі вийшли. Олександрія почала контролювати сильно м'яч, але ми зуміли підстроїтись під них і потім вже знайшли свою ігру. І, на мою думку, ми перемогли закономірно, тому що в першому таймі у нас було дуже багато моментів, щоб забити ще більше, ніж один.
Власне, у другому таймі Олександрія дещо перебудувалася і здалося, що епіцентру було складніше. Відповідно, біля ваших воріт стало більше моментів. Зігрілися ви у другому таймі, так?
Так, другий тайм получився набагато важчий, тому що при всьому ми ще й грали проти вітру. І важко було віддавати верхові передачі, але пацани добре відпрацювали. Я вдячний кожному, хто був, і я ще раз повторюю, ми заслужено перемогли.